10 днів і може статися вибух на ЗАЕС. Каже
Може, я давно про це казала. Я казала ще год чи два назад, що там буде щось горіть, щось буде витікати, вони доведуть її до ручки. От, в итоге вона, знаєш, як то кажуть, поламається, вони як поломану машинку викинуть і підуть. От, радіація буде витікати, люди будуть травитися. Що ще треба? Все, що я казала, все произошло.
Що ми дивимося, ми дивимося все на сьогоднішній день.
Що ще?
Давайте. Чи
Давай, на сьогоднішній день, що ти хочеш узнати?
Чи є правдивими ці заяви, що через може вибухнути ЗАЕС?
Чи може через 10 днів вибухнути АЕС? Воно тобі ще написала Оксана вірша. Боже, читай, Діма.
Господи, ой. Так,
Що робиться на білому світі, ведучий плаває в Дніпрі, дівчата любі, подивіться, трусів немає на Дмитрі.
Вау, Оксана, ви божественна! А я, блін, як би зберегти цей вірш? <gasps> Я сфоткаю, боже, який крутий, Оксана.
Так.
Ви вошли в конкуренцію з Ланою.
А ти що, А, ти там щось читаєш?
Фотка вірш, щоб вже ж запам'ятати. Вивчити, діти будуть вчити в школі мені розказувати.
Конечно, да, давай. Слухай, ну воно довго буде витікати, оця вся каша-малаша, не 10 днів.
Мгм.
Вот. Притом вона так інтересно получиться, що там і не треба вибуху. Ну, по карті говорить про те, що воно потихеньку настільки все поламає і зруйнує, що вже воно без вибуху буде, ну, сохранить не буде, що для того, щоб сохранити її в робочому состоянии, треба буде так много денег, що ніхто цим займатися не буде. Вообще, слово совсем. Тобто вони її повністю виведуть із строя, так тобі понятно? Вибуха немає. Вибуха немає. Но вони повністю її виведуть із строя. А потім ще таке враження, що ще й повивозять з неї все, що можна вивезти ценного.
Хорошо, бо